Довгоочікуваний дебют. Одне з найдорожчих придбань міського бюджету спецмашина «Джонсон» нарешті вийшла прибирати обласний центр. Англійська багатофункціональна установка дісталася мерії за більш ніж два мільйони гривень ще восени минулого року. Та вже після прибуття техніки до міста виявилось, що вона непридатна для роботи на морозі. Довелося чекати весни.
Є бак для води і бак для збору сміття, а там всяких е, різних е, функцій в нього теж є. Є там шланги, що можна мити там, ну, як, під тиском води можна мити пам'ятники і інші споруди. Є різні опції. Зараз в даний час подається з бака під тиском вода, розпилює воду сперед для того, щоб, як кажуть, не створити пилюку, бо люди ходять, громадяни, щоб для змочування. Щітки вичищають залишки бруду і знизу всас, всередину в бак, в баку є вода.
До речі, даний порохотяг, вихваляються комунальники, єдиний в Україні і є найсучасніший у своєму класі. Робота англійської машини одразу привернула увагу людей.
Особливо ще на дорогах там проблема дуже велика з мусором. А, це дуже гарно. Це дуже приємно, що в нашому місті є такі служби, які займаються цим.
Натомість деякі івано-франківці переконані, новенька машина прослужить недовго. Мовляв, така техніка не для місцевих комунальників.
При наших дорогах, при нашому відношенні до виконання обов'язків, я думаю, воно довго не проіснує. У нас туди запхають дроти, патики, каміння, і воно все буде поломане. На жаль. Особисто бачив, як прибиральник замітає сміття і в каналізацію висипає, щоб, кра... щоб швидше було готово. А так виглядає шикарно.
Наразі новенька спецмашина прибирає площі та інші пішохідні зони Івано-Франківська. А вже через кілька днів, прогнозують комунальники, буде прибирати і узбіччя автомобільних доріг. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.